Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову NBF. Конкретно цього, як бачите, ригнув шатун. Коротко про двигун. Власник заявив, що цей двигун пройшов 16 тисяч кілометрів. Заливав він в нього мотюль. Ну, невідомо, що заливалося до моменту покупки цього двигуна, тому що власник купив його вживаним. Так що нас сьогодні чекає знову повністю розборка, відмивка, заміна колінвала. І саме головне, що мене цікавить, це чому ж так сталося? Або діло в самому підшипнику, або щось не так з масляними каналами, з масляним насосом, або все діло в центробіжному масляному фільтрі, який стоїть он тут. Ну, вам не видно, потім розберемо це все, витягнемо зірку балансвала, відкриємо цю дурацьку бляшку. Ну, крайне дебільна це була ідея ставити центробіжний масляний фільтр в самому колінвалі. Ну, тупість така, що навіть немає слів. В інших моторах, як знаєте, або тут, де сцеплення, стоїть така чашка, де є центробіжний масляний фільтр, або немає, наприклад, масляного центробіжного фільтра, а є тут кришка, як 169-го, і можна поставити звичайний паперовий фільтр. Ну, а тут зроблено як в галімому 139-му QMB-шному моторі, де, ну, як раніше говорив, центробіжний масляний фільтр вмонтований в самий колінвал. І деколи може бути так, що оцей от пластилін, який там назбирується, відірветься, чи його назбирається так аж багато, що він забиває масляний канал, який змащує сам підшипник, сам сепаратор, то тоді до побачення колінвал. Зірка нормально не знялась, тому що я знімачем не мав як до неї підлізти, просто відрізав болгаркою. Ну, як я раніше говорив, тут з ним нема чого церемонитись, це вже колінвал і так металолом. Так, що маємо по масляних каналах? Як знаєте, це є вхід канала, це є в нас шпонка, тут ніякого каналу немає, а ось в цьому місці вихід масла в центробіжний фільтр.
От під цю от шайбу. Її також тут зняти буде проблематично. Оця ось деталь до корпусу колінвала чимось приварена. Чи лазером вона тут приварена, ну, дуже акуратно так приварена, такий шовчик красивий. Тут ніде нема зацепу, вона от іменно тут стикується з колінвалом. А тому нам прийдеться займатися тут вандалізмом. Брати викрутку і якось це все пробувати викорчувати звідси. Ну і ось що назбирує цей центробіжний масляний фільтр. Оцей от пластилін. Ну, не скажу, що його тут що дуже багато, ну, але все-таки є. Ну і всередині колінвала тут його трохи побільше. Хоча сам центробіжний фільтр у нас є трохи засраний, але канал, через який йде масло, не є забитий. Скоріш за все, що сталося з підшипником. Ну і масляний насос також під заміну. Страшнючі задири всюди. Ну і тут також все-все-все подерто. Ну а що ви хотіли? Таку кількість стружки молоти постійно. Куди ж воно подінеться? Що на рахунок поршньової, то циліндру, як бачите, теж добре так дісталося. Ось ця вся стружка, яку викидував шатун, летіла на циліндр. І поршень це все гарно тут розтирав. Ну, видно, де яхон, а де так добряче витерто. І якою би я стороною не ставив кільце, верніше замок кільця, в нас між поршнем і кільцем в будь-якому положенні, де б не був замок, є отака ось шпарище. Тут навіть вже і нутроміру нема що робити, і так видно, що циліндр під заміну. А під заміну він тому, що ремонтних поршнів на ось цю ось модель немає. Це було чорне кільце. Давайте ще на світло подивимося. Ну, видно, що шпарище шита. Ну, з цієї сторони найбільше, з цієї сторони чуть-чуть поменше, але це нікуди не годиться. І якщо хтось скаже, що та-то вся фігня, можна купити новий поршень з кольцями, поставити і все це тут притреться, знайте, не притреться. Буде жерти масло постійно. І нічого ви з цим не зробите, допоки не заміните циліндропоршневу групу. Ну і ось так, ну і ось поршень. Ну, видно, що місило саме стружку.
Досить таки сильно потертий. Так, дно поршня чисте, масляного голодання тут не було. Пальчик без задирів взагалі, без нічого, все файно. Ось такий, до речі, поршень в цьому відео розлетівся, просто в хлам розмололо. І ще один важливий нюанс. Знаючи, що чималий час двигун працював з ось такою ось стружкою в маслі, всі підшипники під заміну. Що на рахунок головки, головка була відмита. Тут все окей. Так що тут мені лише залишається фінішною пастою легенько протерти клапана, нові сальнички і збираємо. Колінвал, коробка, балансвал вже на місці. Тут все просто, тут важко щось напутати. З коробкою знаєте, де шайби стоять. Хто не знає, ось посилання на попереднє відео, де що стояло. Ну а з кулачками тут нереально щось перепутати, тому що якщо буде якийсь не там, де треба, він просто туди не стане. Але важливо, щоб мітка на колінвалі дивилась на мітку на балансвалі. І не забуваємо про пружинну шайбу. Стоїть отут. Ну що ж, трохи підзібрав двигун. Тепер нас чекає встановлення поршневої групи. Поршнева група, як знаєте, нова, тому що всі бачили, що сталося з циліндром, як його вижерла стружка. Не став я знімати всю зборку, так як в нас на каналі вже є відео повної розборки зборки цього двигуна. Посилання буде в описі або тут десь зверху. Стосовно чому ж так сталося, перевірив я тут всю масляну систему, всі масляні канали, все перевірив, все супер, все ідеально. Масло було, масло змащувало, просто вийшов з ладу підшипник на шатуні. І, як то кажуть, понеслась, поїхала. То все жерло, то все вижирало, стружка в масло, колінвал викидав стружку на поршневу, саме обідно, що от поршневу от вгатило. І, блін, не зміг я знайти на них ремонтний поршень плюс 0,25. Так що, власне, був змушений купляти нову поршневу групу. Всі, хто чекають на запуск двигуна, як то кажуть, звиняйте, шановні гості дорога родина, але його не буде. Так як нам привезли лише двигун. Так що на цьому все. Па!